Hello! Привіт, я Юля. Англійська це легко. І сьогодні поговоримо про розташування речей в просторі, як розказувати і описувати речі за допомогою структури There is, there are. So, there is ми використовуємо, коли говоримо про розташування якоїсь однієї речі в просторі. Тобто, в українській мові ми говоримо: стіл стоїть, лампа висить, е, килим лежить. В англійській мові все просто. Ми використовуємо there is a table, there is a lamp, there, there is a carpet. Якщо у нас декілька речей і ми хочемо розповісти про їхнє місце знаходження, ми будемо використовувати there are, тобто множину. Ми вже знаємо, що are – це для множини. There are two tables. There are five chairs. Let's look at the example. Наприклад, ось у нас є картинка. There is одна лампа, тому ми будемо казати there is a lamp in the room. У нас багато книг, тому ми будемо казати there are books або there are many books. Картина у нас одна, тому there is a picture. Вазон у нас один. There is a plant. Перед одним я ставлю one або a. Так, що у нас тут є? О, there is a car on the floor. І так ми можемо його збільшувати. Ускладнюючи, ми можемо сказати there is a lamp in the room near the car. A car is on the floor next to the lamp. І так далі. Так само цю ж структуру there is, there are ми можемо використовувати, описуючи місто. Наприклад, I live in Irpin. There are many supermarkets. Novus, Silpo, Fora in Irpin. There is one cinema. There is one museum. There is uh, one swimming pool. There are many cafes. There are many restaurants. Тобто there is, there are використовуємо, коли розповідаємо про розташування речей в кімнаті, в офісі, в місті, в якійсь країні, що де знаходиться. Замість того, щоб казати висить, стоїть, або просто є, або лежить. Окей? Лайк, підписка, поширення. Буду вдячна. І головне, щоб ви зрозуміли цю тему.